Добрий день, шановні діти! До вашої уваги урок «Я пізнаю світ». Сьогодні ми опрацьовуємо урок сімдесят перший, сторіночка двадцять п'ята, розділ «Мандрую Україною». Тема нашого уроку «Українські діти створюють мультфільми». Я пропоную переглянути відеофрагмент і виконати завдання від Аї.
Один, два, три, чотири, п'ять. Хочу я відпочивать. Один, два, три, чотири, п'ять. Рухатися й додавать.
Нуль плюс один, так це ж один.
Один, один,
Один плюс один це два.
два, два,
Два плюс один це три.
три, три,
Три плюс один чотири. Чотири плюс один це п'ять.
п'ять, п'ять,
П'ять плюс один це шість.
шість, шість,
Шість плюс один це сім.
сім, сім,
А сім плюс один це
вісім. Один, два, три, чотири, п'ять. Хочу я відпочивать. Один, два, три, чотири, п'ять. Рухатися й додавать. Відпочивать і додавать. Чотири, п'ять,
вісім плюс один це дев'ять.
дев'ять, дев'ять, дев'ять,
Дев'ять плюс один це десять.
десять, десять, десять. Хочу знов я лічити і танцювать, хочу знов я лічити і танцювать, хочу знов я лічити і танцювать.
Сподобався вам мультик? Отже, Ая приготувала для вас такий сюрприз. За допомогою мультика ми повторили таблицю додавання один. А створили цей мультик діти власноруч. Пригадайте алгоритм створення мультфільму. Розгляньте зображення, пронумеруйте їх так, щоб скласти ілюстрований алгоритм створення пластилінового мультфільму. Цей алгоритм розміщений на сторіночці зошита. Повторімо. Алгоритм створення пластилінового мультфільму. Перший крок. Напиши сценарій і створи малюнки до нього.
Другий крок. За малюнками виліпи необхідні об'єкти і створи композицію. Третій. Сфотографуй усі композиції. Четвертий. За допомогою програми відеомонтажу на телефоні, планшеті чи комп'ютері створи мультфільм із фотографій пластилінових композицій. А зараз, дітки, пронумеруймо алгоритм створення мультфільму. Перевірмо. Перший крок – напиши сценарій. Другий – за малюнками виліпи необхідні об'єкти. Третій крок – сфотографуй усі композиції. І четвертий крок – за допомогою програми відеомонтажу створи мультфільм. Ось чотири кроки, за допомогою яких можна створювати власноруч будь-який мультфільм. І сьогодні ми переглянули, який мультик створила Ая для вас. А зараз, дітки, хвилинка афірмацій. Проговоріть текст пошепки разом з диктором.
Я завжди підношу руку. Я вчусь із задоволенням. Я уважно слухаю вчителя й однокласників. Я міцно запам'ятовую навчальні одиниці.
Повернімося до сторіночки нашого зошита. Я пропоную хвилинку логіки. Перегляньмо відео, а потім дамо відповіді на запитання.
Поняття – це думка, виражена словом або сполученням слів, яке називає предмет і відповідає на питання «хто, що». Хлопчик, пластилін, кішка, людина, ракета, зірки, клас, речовина – це поняття.
Уважно переглянули. А тепер повернімося до сторіночки нашого зошита. Поміркуйте, який з цих слів означає поняття пластилін чи пластиліновий. Порівняйте свою відповідь із думкою авторів відеофрагмента.
І ще раз.
І відповідає на питання хто, що. Хлопчик, пластилін, кішка, людина, ракета, зірки, клас, речовина – це поняття.
Отже, яке ж із слів пластилін чи пластиліновий поняття? Міркуємо так. У відео говорили, що поняття – це думка, виражена словом або словосполученням слів, яке називає предмет і відповідає на питання хто, що. Поставимо питання до наших слів. Пластилін. Що? Пластиліновий який? Отже, висновок. Слово пластилін означає поняття, тому що це слово відповідає на питання що. Зараз прочитайте і вставте пропущене слово. Запам'ятайте, навчальна одиниця – слово поняття. Це думка, виражена словом або словосполученням слів, яке називає предмет і відповідає на питання хто або що. Поміркуйте, чи може слово козак означати поняття? Адже козак належить до живої природи, а поняття за визначенням – це слово, що називає предмет. Так, знову ж звернулися до визначення. Слово козак відповідає на питання «хто?». Отже, воно належить до поняття, тому що поняття – це думка, виражена словом, яке називає предмет і відповідає на питання «хто» або «що». В нашому випадку козак відповідає на питання «хто». Отже, до поняття відносяться предмети і живої, і неживої природи, які відповідають на питання «хто» або «що».
Предмет у логіці – усі живі та неживі, реальні та фантастичні об'єкти, явища, процеси тощо. Основна вимога, щоб ці слова відповідали на питання «хто» або «що». Пригадайте, яка частина мови відповідає на питання «хто» або «що»? Так, це іменники. А зараз, дітки, ми з вами перейдімо до наступної сторіночки нашого уроку. Прочитаймо задачу. Доведіть, що це задача на заперечення висловлювань. Самостійно розв'яжіть її за алгоритмом. Обери козака з мультфільму, як козаки сіль купували. Не найнижчого і не того, хто з м'ячем, не того, який варить куліш. Ми прочитали задачу. Це задача на заперечення висловлювання, тому що тут є частка «не». І ми способом викреслювання заперечувальних слів оберемо те шукане. Зараз попрацюйте самостійно, викреслюйте слова із часткою «не» відповідними фото, зображеннями. І знайдіть козака з мультфільму «Як козаки сіль купували». Натисніть на паузу, попрацюйте самостійно. Перевірмо. Обери козака з мультфільму «Як козаки сіль купували». Не найнижчого. Аналізуємо. Найнижчий козак крайній праворуч. Викреслюємо його. І не того, хто з м'ячем. Викреслюємо з м'ячем. Не того, який варить куліш. Викреслюємо козака, який варить куліш. Отже, відповідь: перше малюнок, козак з мультфільму «Як козаки сіль купували». Ми щойно з вами, розв'язуючи задачу на заперечення висловлювань, пригадали персонажів мультика про козаків. Це цікаво.
Це цікаво. Один з найвідоміших режисерів української анімації Володимир Авксентійович Дахно народився в місті Запоріжжя. Працював мультиплікатором у Київській студії науково-популярних фільмів, став одним з авторів мультфільму «Як козаки куліш варили» тисяча дев'ятсот шістдесят сьомий рік, першого із циклу «Козаки». У жовтні дві тисячі двадцять другого року в Ужгороді відкрили міні-скульптуру на честь героїв мультфільму та сучасних українських захисників і захисниць. Скульптурні герої озброєні по-новому джавеліном, каскою та автоматом.
Отже, діти, ми дізналися з вами про що? Що перші мультфільми про козаків, а саме, як козаки куліш варили, ще були створені у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році. Один із співавторів створення цього мультфільму був Володимир Авксентійович Дахно. І ми дізналися, що у двадцять другому році в Ужгороді відкрили навіть міні-скульптуру із головними героями-козаками. Тільки тепер вони вже в сучасних обладунках із сучасним озброєнням. А зараз, дітки, ми з вами попрацюємо над завданням, яке ви отримували на попередніх уроках. Пригадайте, будь ласка, що ми отримали завдання створити власний мультик за алгоритмом, який розглянули на попередньому уроці. Необхідно створити пластилінову анімацію. Для цього треба підготувати із пластиліну тло, зірки, планету Земля і ракету, яка може окремо рухатися. Подивіться, будь ласка, на кожному малюночку показано, який елемент ми повинні додати до ракети. Щоб наша ракета злетіла, необхідно змінювати положення ракети. І таких варіантів треба створити дванадцять.
Потім ми почергово фотографуємо, тобто у вас повинно бути дванадцять кадрів. А потім ми що робимо, пригадайте, ми щойно з вами говорили про це. Так, ми монтуємо всі ці кадри за допомогою програми відеомонтажу на телефоні, планшеті чи комп'ютері. Для того, щоб створити уже відеомонтаж, допоможуть цьому старші, попрохайте або з братиків, сестричок, або мам, тат. Але попрацюйте над пластиліновою історією самостійно. Дітки, потім сфотографуйте все це або надішліть мультик на електронний щоденник. Я буду чекати, у кого він справді вийде, і побачимо, як полетить ваша ракета і ваш мультик. Не забудьте іще, якщо є така можливість, озвучити його. Можливо, ту музичну якусь композицію додати, а можливо, ваш коментар. Нагадую, дітки, що вдома ви опрацюєте сторіночку шосту, сьому друкованого зошита для домашніх завдань і виконаєте завдання до уроків сімдесят сімдесят два. Попрацюєте над тим, що таке граф, розв'яжете задачу за допомогою графів, прочитаєте, що таке куб, розв'яжете задачу про куби і виконаєте практичне завдання. Ці завдання ви зможете виконати, переглянувши наступний сімдесят другий урок. А на сьогодні я говорю вам до побачення, до нових зустрічей!